Петріоти на шляху до України. У НАТО підтвердили максимально швидке перекидання додаткових систем ППО до нашої держави. Топ-генерал Альянсу Алексус Грінкевич заявив, триває підготовка до швидкої передачі цих систем. Верховний головнокомандувач наголосив, зараз дуже тісно співпрацює з цього питання із німецькою стороною, хоча раніше у Міноборони Німеччини не підтвердили надсилання патріотів Україні. Днями Дональд Трамп заявив, що Берлін вже почав постачання ракет для цих ЗРК. Ось його дослівна цитата: "Вони йдуть з Німеччини, а потім Німеччина їх заміщає, і у всіх випадках США отримують повну оплату", сказав Трамп. Союзники обговорюватимуть надання додаткових систем Петріот та черговість постачання наступного тижня одразу на двох важливих зустрічах. У понеділок збереться засідання контактної групи підтримки нашої держави у форматі Рамштайн, а у середу зустріч на експертному рівні відбудеться у військовій штаб-квартирі НАТО у Європі.